Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, ви на хвилях Українського радіо. В студії для вас працює тандем ведучих у складі Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. І так само, як кожен день потрібно починати із руханки, себто із фізичних вправ, для того, аби наш фізичний організм почувався добре, так само потрібно тренувати і наш мозок бути відпірним на російські маніпуляції. В соцмережах часто можна зустріти короткі емоційні відео, які зображують різноманітні страждання людей начебто від війни. Начебто, тому що ці відео подані із хибним контекстом і вводять глядачів в оману.
Одну із таких маніпуляцій у соцмережах виявила фактчекерська ініціатива «По той бік новин». Це щемливе відео з маленькою дівчинкою, в якої трясуться руки, ледве ложку тримає.
Ну і поверх картинки накладено підпис «Дитина після ракетної атаки» великими літерами, де зустрічається, наприклад, англійська літера «Р» та коментарі на кшталт «Неможливо дивитись без сліз». Закадровий голос жінки каже: «Ручки трясуться, почала їсти, біднятко маленьке моє». І все це під журливу мелодію, яка розтопить навіть крижане серце.
І як результат понад 5,5 тисяч лайків, 17 тисяч поширень і сотні співчутливих коментарів. І це лише на одній сторінці, а поширили її багато різноманітних груп, спільнот і людей.
Тож фактчекерський проєкт «По той бік новин» запевняє, це фейкове відео, створене воно для накрутки переглядів. Робити таке можуть як російські пропагандисти, так і будь-хто інший для розкрутки сторінки в соцмережі, наприклад, із метою подальшого продажу сторінки або залучення на неї реклами. В цьому конкретному випадку маніпулятори використали відео справжньої дівчинки, яка ослаблена після грипу, з TikTok сторінки її мами, і помістили його в хибний контекст, начебто це результат ракетної атаки. Такі маніпуляції можуть підважити інформацію про справжні доведені лиха війни.
Які ще небезпеки несуть подібні фейкові відео і як вони можуть змінювати громадську думку щодо реальних подій в Україні, ми розпитали редактора проєкту «По той бік новин» Сергія Одаренка. Послухаємо.
До нас звернулися читачі з приводу конкретного ролика. От, мовляв, дивіться, поширюють інформацію, що дитина після ракетної атаки, в неї трясуться руки, вона в сильному емоційному стресі. Дехто навіть намагався нам допомогти перевірити цю інформацію. Твердження ми знаходили вже під самим фейковим відео. Люди, які робили зауваження, що ж ви поширюєте фейки, це ж дитина з діабетом, і обстріли ракетні тут ні до чого. Навіть оці наміри шляхетні виявилися фейковими. Дитина не хвора на діабет, вона просто перед цим хворіла на грип, і в неї була висока температура, і на наступний день вона просто заслабла.
На що б я звернув увагу, це те, що такого роду фейки, вони розмивають реальність і підривають довіру до фактів. Як це відбувається? Ну, насправді цей фейк, як і схожі фейки, їх доволі просто спростувати. В такому разі або просто антиукраїнські люди, або люди, які налаштовані до підтримки України скептично. Вони це можуть використати проти нас. Вони скажуть, от дивіться, ну в цьому випадку, бачите, вони збрехали, вони поширили фейкову інформацію. Ну, то де гарантія, що і в інших випадках от вони намагаються нами маніпулювати, емоційно тиснуть, мовляв, дивіться, росіяни викрадають наших дітей, вбивають їх, потім вони повідомляють про обстріл Охматдита. Але ж ви бачите, це брехня в цьому випадку, то очевидно, що і інші їхні твердження – це брехня. Таким чином відбувається розмиття реальності, підрив довіри до фактів, змушують сумніватися навіть у доведених злочинах росіян. Це перше. Друге – це дискредитація джерел інформації, які це поширюють. Ну, якщо йдеться про відверто якийсь сайт-сміттярку, то там ще не так вже критично. А якщо це потрапляє в більш-менш притомні джерела, то в один раз, другий раз поширюють неперевірену інформацію, то зрештою люди втрачають довіру і до більш-менш притомних джерел. Ну і наслідки, які це може мати на громадську думку, такого роду фейки, вони посилюють страх та паніку серед людей, підсилюють емоційний накал, викликають у людей тривогу, безсилля. Ну, відповідно, люди просто втрачають якусь віру, у них опускаються руки, жага до спротиву, власне, чого й добиваються росіяни. Важливо, конкретно на цьому прикладі ми бачимо, от для чого це робиться. От для того, щоб просто підірвати довіру до фактів, щоб коли ми будемо дійсно показувати злочини росіян, вони знову будуть апелювати до цих фейків спростованих і таким чином підривати довіру вже й до доведених злочинів. Просто виходить ота банальна казка з хлопчиком, який кликав на допомогу і кричав «Вовк». Кілька разів він пожартував, а зрештою, коли дійсно прийшла біда, то йому вже ніхто не повірив.
Ви слухаєте «Фейк-контроль» на Українському радіо. Говоримо про фейкові відео, які ширяться в соцмережах і показують різноманітні страждання людей, начебто від війни. Хоча насправді до війни вони стосунку не мають. До яких хитрощів вдаються автори фейків, аби збільшити охоплення своїх матеріалів, відповідає Сергій Одаренко.
Конкретно на цьому випадку дуже-дуже цікаво це було аналізувати, оскільки вони не просто створили на порожньому місці цей фейк, вони підійшли до дуже професійно, обдумано. По-перше, вони взяли оригінальне, справжнє відео, вони промоніторили там певні соціальні мережі, вони знайшли саме те відео, яке вже на той момент, коли вони створювали цей фейк, набрало значне охоплення. Там було багато коментарів, лайків, поширень. Ну, відповідно, що фейкороби цього зробили відповідний висновок, що якщо це спрацювало в цьому випадку, то, ну, напевно, це спрацює навіть якщо ми додамо своїх наративів, те, що ми хочемо нав'язати людям, то Теж фейкове відео матиме таке відповідне ж охоплення. Якщо в одному разі фейкороби намагаються обійти перевірку інформації за допомогою тих же самих згенерованих штучним інтелектом картинок, то оскільки, наприклад, цієї людини не існує в природі, відповідно, її не можна вигуглити і перевірити. Найлегший спосіб – це фотопошук, але є й інший спосіб, коли фотографію публікують справжню, там може бути дійсно якийсь волонтер існуючий або якийсь військовослужбовець справжній. Просто крадуть фотографію з їхніх особистих сторінок або з якихось публікацій в засобах масової інформації. І, відповідно, коли людина сумлінно намагається перевірити цю інформацію, і перший крок, що люди зазвичай роблять, це просто намагаються через фотопошук перевірити. Але далі вже на більш глибокий аналіз людина вже може бути нездатна, і в такому разі вона дійсно може подумати, що це інформація правдива. Ну і, відповідно, теж традиційно це, як я називаю, емоційна сліпота. В цьому випадку хочеться якось поспівчувати, рука сама тягнеться це поширити. І коли людина під сильним емоційним впливом, в неї вимикається критичне мислення, навіть якщо вона до цього була здатна перевірити інформацію, то якщо її ввести в цей емоційний стан, то вона вже менш ретельно перевірятиме інформацію. І якщо казати конкретно про цей фейк, то от дивіться, як вони це хитро роблять. Вони для посилення поверх накладають драматичну мелодію. Якщо знайти оригінальне відео, ми бачимо, що там просто мати розмовляє з дитиною, ніякої мелодії немає. Але ж вони накладають, щоб ще більше емоційно напружити, вони ще накладають поверх мелодію. Таким чином намагаються маніпулювати вашими емоціями.
Ну ось такі трюки використовують пропагандисти задля того, аби послабити наше критичне мислення. Ну і, звичайно, ми запитали Сергія Одаренка, як розрізняти подібний фейковий контент, на що звертати увагу. Послухаймо.
Простота подачі, короткий ролик, цілком зрозумілий. Ми теж бачимо поверх накладено кілька емоційних слів, щоб тебе зачепити. Намагаються маніпулювати. От ви бачите, конкретно в цьому випадку вона написала, що дитина після обстрілів, і тут в неї руки трясуться. Якщо аналізувати це відео, воно нібито проукраїнське. Ти бачиш, що показують звірства росіян, як українські діти страждають. Ну і, відповідно, людина може думати, що це дійсно нам на користь. Тому важливо, по-перше, ну, як я завжди кажу, перевіряти джерела інформації, проаналізувати сторінку, звідки це поширилось, коли вона була створена, хто її створив, чи нам відомо, що це якісь анонімні джерела. Особливо, якщо ви хочете показати кровожерливість росіян, важливо це робити лише виключно за допомогою перевірених, бездоганно доведених фактів, щоб вас не викрили і ваші дописи не дискредитували справжні доведені злочини росіян. Ну і, власне, про емоційні, знову ж таки, важливо зазначити, що люди неспроможні помітити, коли вони знаходяться під емоційним впливом, то вони взагалі вже не здатні шукати джерела інформації. Ви маєте просто дати собі час обдумати і не робити якихось поспішних поширень будь-того чи іншого допису. Просто охолоньте, дайте собі час на обміркування.
Ми почули поради від Сергія Одаренка, редактора проєкту з перевірки фактів «По той бік новин». Ну і щоб не залишати пропагандистам шансів контролювати нашу свідомість, рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.